Під час вибуху я був вдома працював з батьками разом. Батьки, мама знаходилась у кухні, батько, я не знаю, де. я сидів, працював, почалася повітряна тривога. Як зазвичай, так, так вони часто бувають, особливо не звернув уваги. Через хвилину я почувствовал выпух, звон в ушах, полная дезориентация. Меня придавило шкафчиком, тумбочкой ноги, я не мог подвинуться. Мама была на кухне, и в это время плынула вода. Она кричала, помогите, помогите, меня топит. Она была полностью неподвижна, кроме, получается, голови, она была зажата батька ну не кричав, я его вообще не слышал слово спочатку прийшли добровольці. Прийшли добровольці, почали, э, начали спасать маму я тоже начал подавать звуки что я здесь есть э, пару ребят бросили мені на допомогу подняли вытащили меня оттуда э, я здесь на місці мені проїзли осмотр, поранення руки, руки, голови, обличчя є, а я відказався від госпіталізації. Що з мамою і татом В тяжкому стані в реанімації? Обидно? Обидва обидва.